Або це будуть просто злочинці, тобто ну, рвачі, люди, яким начхати буде на все, які будуть використовувати ці можливості для того, щоб досягати якихось зовсім інших цілей. І ось тут я передбачаю, що може виникнути абсолютно серйозна, справді важлива загроза всім цим планам. Справа в тому, що Путін через оцю всю свою тоталітарну природу і так далі, він фактично наслідує традиції Радянського Союзу. Тобто на Заході не існує ніяких е, сумнівів, що він контролює цю країну, що він контролює в цій країні все, що там не може бути ніякого Майдану, що ніхто його не прожене найближчим часом. А якщо проженуть, то тільки такі самі, як він. Отже, нічого не зміниться. І тому вони далі працюють з Росією і вважають її надійним партнером. Ну, тільки у якого трохи в голові проблеми, як казала Меркель. Він щось живе, Путін живе в якомусь своєму світі. Але він був весь цей час стратегічним партнером Європейського Союзу. І залишався їм, і зараз залишається. Отже, чого я боюся більше за все в історії про українські рідкісноземельні метали? Що Захід, коли вирішить, що так, непогано було б викопати ці речі, бо вони там будуть валятися невідомо скільки, ніколи до них руки не дійдуть, то вони підуть не до президента України, не до прем'єра-міністра України, а до президента Росії. І враховуючи нові реалії, коли буде вже нібито мир, коли війна буде позаду, коли виникне нова конфігурація світової безпеки або європейської безпеки, оці самі американці, які прийдуть на, на заміну Трампу, вони прийдуть до Путіна і вони разом приїдуть сюди і будуть видобувати ці матеріали, ці копалини, ці ресурси в інтересах, спільних інтересах.